Доброго ранку, доброго літнього ранку. Ось зараз ми з вами рухаємося в сторону Ірпінського моста, який по праву називають дорогою життя, який став перепоною для руського міра, щоб захопити Київ, а саме завоювати нашу рідну Україну. Кожний раз, коли їдеш цим мостом, згадуються ті сумні часи початку війни. Руський мір залишив за собою неприємні спомини. Ще залишилися в місті розрушені і побиті ворогом місця. Але Україна живе, Україна відбудовується, Україна буде жити. Тож всім мирного дня, гарного настрою, добрих сподівань та Божої благодаті.